Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, рибалка на поплавок. Поїхав недалеко від дому на таке класне озерце. Сьогодні чудовий літній день. Поїхав я на 2 годинки. Рибачити буду на одну поплавочну вудочку. Так, друзі, розклався. Кріселко, столик, одна вудочка. Хто цікавиться, друзі, на що я ловлю, я закріплю під відео в описанні. Тут буде насадка кукурудза і опариш різнокольоровий. Прикормку, друзі, вже замішав. Без ніяких магазинних добавок. Нейтральний запах. Кукурудзяна крупа пшенична мелена, паніровочні сухарі і вівсянка. Глибина приблизно 1,80 м, на якій я буду рибачити, а дистанція від берега десь 7-8 метрів. Так що, друзі, залишайтеся зі мною. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Ну а я починаю рибалочку свою.
Чуть-чуть, друзі, прикормив. Ось як опариш вже вилізає. Чуть-чуть привідкрив кришку і вже по столику лазить. <laughs> Не розрахував, взяв маленьку коробку. Порції опариша великі і вилізає. Вже, друзі, всі качки з озера спливаються. Я почав кормити, вони привикли, що їх тут годують хлібом. Вже всі тут плавають. Пробую, друзі, спочатку на три опариша. Повело. Є плотвичка. Є така гарна перша рибка. Пускаємо. Не пройшло і 5 хвилин, як вже підійшла рибка на прикормку.
Опа. Друзі, ця вже більша плотвичка. Ця вже така непогана. Що, друзі, розкладаємо садочок і будемо кидати рибку в садок. Оце вже гарна рибка. Така вже плотвичка більша. Це вже, друзі, цікавіше. Дав 4 опариша. На 4 опариша клюнула більша плотвичка. Постоянно кидаю в ту точку, де кормив, тому що в мене стоїть кліпса на катушці. І знову покльовочка. О, знову рибка.
Я, друзі, поміняв тактику, ловлю тільки на кукурудзу. І непоганий результат. Хоча б більшенька вже клює. Вона опариш сама дрібна клювала. Я вибираю так середнього розміру кукурудзку. Ну і результат непоганий. Я планував ловити на саму кукурудзу від самого початку, але думав, на цьому озері, можливо, на кукурудзу брати не буде, але кукурудза завжди дає результат непоганий. Друзі, я вже плотви набамбурив. Я не знаю скільки по штуках, але кілограма вже 3 точно є. Тепер почала брати крупніше. Покльовки не часті, але даю більшу кукурудзу і клює крупніша плотва. От покльовка, дивіться, покльовка. І, до речі, крупна плотва дуже клює уважно. Потягнуло, потягнуло, дивіться. Я тільки розвернувся на камеру і зразу покльовка. Ну, це вже така трошки більше. Бачите?
Я особо не кормив, тільки стартовий закорм. Ну, але плотвичка все одно там крутиться. Підкинув чуть-чуть кукурудзи і підійшла крупніше. Ще зараз чуть-чуть кину кукурудзки, жменьку. Мені здається, що нема кращої приманки на літо, чим кукурудза. Тільки кинув чуть-чуть прикормки, вже качки пливуть. Це капець. Куда? Куда? Ще зараз мені зачепиться на поплавок. Що це? Чуть не замоталося на жилку. Плаває тут. Тільки встанеш, махнеш рукою, вже все, вже пливуть сюди. Їх тут на озері може 50 штук. Озеро невеличке, а качок тут просто капець. Ще просто немає сезону мисливського на качку. Який це сезон тут будуть трохи менше плавати тут. Хоча тут її не стріляють, тому що тут близько будинки, але качки перелітають з озера на озеро і все одно їх охотники, як то кажуть, ліквідовують.
Швиденько, поки немає качок, закормив. Вони зараз всі поспливаються далі. Я що кажу, там вже пливе ціла банда. Зараз побачите за пару минут, скільки тут буде качок. Бачите? Я тільки кинув 5 гульок прикормки, а вони вже тут як тут. Ціла банда. Друзі, плотва кукурудзу розриває. Покльовки бомба. Тільки трошки кинеш прикормки, 5-6 хвилин проходить покльовка за покльовкою. На кукурудзу. Опариш вже навіть і не ставлю. Так, зараз 8 година. Думаю, так ще півгодинки і буду вже збиратись додому. О, покльовка. Так що за півгодинки покажу, друзі, вам свій улов сьогоднішній. О, повело, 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 повело. Оба, є. Є плотвичка. Але мав, друзі, одну гарну покльовку. Потягнуло так поплавок під воду полегеньки. Я підсікнув, ну, упиралося конкретно. Я думаю, що це не був карп, але 100% впевнений, що це був лящ. Поводок в слизі, так він 100%.
Снасті, друзі, вже склав. Один садок в воді. Так що дивіться, який сьогоднішній улов. Такі плотвички. Гарні. Чисті, гарні рибки. Отакий от, друзі, результат. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка у мене. Класно. Провів час на свіжому повітрі, половив плотвичку. Поплавочна ловля для мене дуже цікава. Я не знаю, можливо, хтось і не тримав поплавочну вудочку в руках. Але я думаю, за ціле життя всі рибаки починали з поплавка. Так що, друзі, кому сподобалося відео, як я сьогодні ловив плотву на вудочку, ставте палець догори, пишіть коментарі. Не забудьте підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!